Диню почистити, порізати шматочками та скласти в банки, залити кип'ятком та залишити на п'ятнадцять хвилин. Потім злити цю воду, закип'ятити і знову залити, знову залишивши на п'ятнадцять хвилин. І так заливаємо три рази. Четвертий раз будемо заливати вже желе. Відважуємо п'ятдесят грамів цукру, одну чайну ложку лимонної кислоти, одну пачку желе. Розмішуємо та додаємо у розсіл з двох банок. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та заливаємо. І закатуємо. Потім те саме робимо з двома банками, тільки інше желе, інший смак. Смачного!